Побачила в інтернеті один дуже цікавий спосіб, в якому не потрібно в'язати зразки на спицях, прати ці зразки та відміряти щільність в'язання. Мені дуже цікаво перевірити, <laughs> чи дієвий буде цей спосіб. Тому що, наприклад, щоб відв'язати мені зразочок і попрати його, це десь потрібно, ну, певну кількість часу затратити. Якщо я в'яжу шапочку клієнту на замовлення, то мені дуже не хочеться втрачати цей час, а хочеться одразу почати в'язати, тому що мені потрібно не тільки відв'язати шапочку, а ще й попрати її та посушити. А це все час. Час, є, який розтягується, і хочеться, щоб клієнт отримав пошвидше своє замовлення. Тому спосіб звучить таким чином. Я беру ниточку, з якої я планую в'язати шапку, і відміряю навколо своєї голови тричі. Так, щільненько від-, відміряю, щоб ніде нічого не висіло. Так, зафіксувала. Відпускаю. Якщо подумати по логіці, то ця довжина має бути обхват моєї голови помножено на три. Моя голова розміром п'ятдесят три — п'ятдесят чотири сантиметри. Зараз ми перевіримо, чи тут відповідна кількість сантиметрів. сто п'ятдесят я дійшла. І тут залишається невеличкий хвостик. Зараз я його заміряю. Ага, трошки з'їхала. Ось тут я десь була. Знову спочатку. І що ми бачимо? Десь приблизно сто шістдесят чотири сантиметри. сто шістдесят чотири. Якщо мої п'ятдесят чотири, зараз я перемірюю свою голову. Да, п'ятдесят три сантиметри моя голова. Якщо о, мої п'ятдесят три — п'ятдесят чотири е, сантиметри помножити на три, то це десь і вийде сто шістдесят сантиметрів. Ну да, тут буде дуже-дуже маленький хвостик, на якому я вже не зв'яжу жодну петельку. І е, спосіб звучить таким чином. Я відміряю свою голову тричі і набираю на спицю петлі, поки не закінчиться цей хвостик. Ось таким стандартним класичним способом. Коли я наберу потрібну кількість петель, і тут в мене вже, да, я не зможу набирати, тоді я маю відняти від тієї усієї кількості, що в мене є на спицях, відняти двадцять сантиметрів від того числа і познімати просто лишні петельки. Це я хочу перевірити на своєму розмірі голови. Чому я кажу, якщо я буду в'язати шапку для клієнта, не хотілося б втрачати час, щоб відв'язувати зразки і чекати, поки вони висохнуть. Наприклад, у клієнтки чи у клієнта буде голова розміром шістдесят сантиметрів. Тому по цій же логіці я можу скористатися шістдесят помножене на три, там плюс-мінус, да, ще пару сантиметрів, взяти, да, на ось цей от хвостик і набрати таким чином цю кількість петель і відняти відсотки, скільки я хочу закласти на розтягнення, в залежності від ниточки. Як, е, зараз я закладаю це двадцять відсотків. Тобто, щоб мені одразу вже почати в'язати виріб для клієнта. Але я маю проекспериментувати і перевірити, чи дійсно цей спосіб він дієвий, і лише потім ним е, скористатися. Тому я для себе зараз наберу е, зразочок, відв'яжу його на тих спицях, на яких я планую в'язати. Замірюю цей зразочок до В Т О, скільки в мене в одному сантиметрі, та після В Т О, скільки в мене в одному сантиметрі. Все це помножу. У мене вийде число, я від того числа відніму двадцять відсотків, і в мене залишиться вже число, скільки я фактично маю набрати петель для того, щоб почати в'язати шапку. І також, також я для себе, це недовго, да, розумієте, відмірюю ці сто шістдесят сантиметрів і почну набирати стандартним класичним способом петлі сюди. Коли ниточка закінчиться, я перерахую петлі, відніму від того числа двадцять відсотків, у мене вийде якесь чітке число. Е, і я відмінусую ці петельки зі спиці і перевірю, чи співпадає, чи не співпадає у мене кількість. Тому що найправильніший спосіб, як ми знаємо, це на, е, зв'язати зразок і вирахувати кількість петельок. Але на цей спосіб потрібно витратити певну кількість часу. Тому у наступному відео я вам розповім, що в мене з цього вийшло і чи можу я користуватися цим способом, щоб не зв'язати зразочок. Мені б дуже хотілося, щоб це спрацювало.
Але якщо ви вже пробували і знаєте правильну відповідь, то пишіть мені в коментарях, я буду рада побачити ваші відповіді, і ми з вами поспілкуємося.